Відокремлений підрозділ «Черкаська ТЕЦ» ПАТ «Черкаське хімволокно» у свою команду запрошує фахівців за наступними спеціальностями: електромонтер з обслуговування електроустаткування електростанцій, електрослюсар з ремонту електричних машин, електромонтер з ремонту апаратури релейного захисту автоматики, електромонтер головного щита керування електростанцією, електромонтер з ремонту апаратури релейного захисту автоматики, дефектоскопіст з ультразвукового контролю, апаратник з приготування хімреагентів, лаборант хімічного аналізу, верстатник широкого профілю, котлочистильник, вогнетривник, прибиральник виробничих приміщень, комірник. Відповідно до обраної вакансії умови роботи шкідливі або нормальні, графік роботи позмінний або п'ятиденний робочий тиждень. Вимоги: освіта професійно-технічна, спеціальна або вища чи неповна вища за спеціальністю. Для водіїв необхідно мати посвідчення відповідної категорії, заробітна плата за результатами співбесіди. Підприємство пропонує офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет, можливість корпоративного медичного страхування, забезпечення спецодягом, взуттям та засобами індивідуального захисту, навчання безпосередньо на підприємстві, пенсія за пільговим списком номер два відповідно до вакансії, можливе бронювання військовозобов'язаних відповідно до чинного законодавства. Звертайтесь до відділу кадрів підприємства за телефонами нуль шістдесят шість нуль шість нуль нуль дев'ятсот тридцять вісім або нуль сорок сім два триста дев'яносто сім триста п'ятдесят сім.